Давайте трішки пороздумаємо над Словом Господнім. Осінь і наше сьогодні свято, воно спрямоване на подяку Богу за врожай. Звісно, ми дякуємо Богу і за духовний хліб, але такий у фокусі є плоди. Тут деякі є плоди. Мені сподобалося, ми вірш слухали, от, і Ліля авторські вірші пише. І вона за те, щоб ми дякували за буденні речі наші. За буденні речі. Пам'ятаєте, ковід був недавно, кажуть, знов буде. Його то він є, то його відміняють, то без масок не можна було, а коли війна почалась, без масок уже можна, скрізь. У нас багато питань з ковідом, але, кажуть, така була історія з одним дідусем, я вже розказував це. Це про подяку за буденні речі. Дідусь в одній країні, ну, наприклад, в Іспанії, під апаратом штучного, чи цей ШВЛ, вже йому погано дуже було. Апарат за нього дихав, і так він вижив. Ну, він вже виписується з лікарні, все, він прийшов на касу, йому сказали, скільки це коштує. І дідусь, коли розраховувався, почав плакати. Вони кажуть, чому ви плачете, у вас же все добре. А він каже, ви знаєте, мені 80 років. Я побачив, як дорого оцей апарат за мене дихав, як дорого це коштує. А я 80 років безкоштовно дихав. А ви знаєте, що це дуже дорого дихати? А хто має проблеми з серцем або операцію на серці, це дуже дорогий апарат у нас. А він працює постійно. А ми не знаємо, ми навіть не задумуємося, як це відбувається. Ми поїли, лягли спати, працюємо, а процеси відбуваються в нас. А те, що сонце зійшло, а те, що ми кислородом дихаємо. Багато всього ми сприймаємо, як то це так має бути. Само собою, да? Само собою. І тільки коли чогось нема, нам інтернету не стало, ми вже панікуємо, що це таке, інтернету немає. Я вже не кажу про світло чи воду. А що якщо світла не стане? Та це ж проблема. Це викликає в нас обурення, гнів. Ну, в мене теж.
Але ми так звикаємо до того, що в нас є, і ми сприймаємо це як само собою. Тому будемо вдячні Господу за все. В більшості людей на планеті Земля немає інтернету, і вони живуть якось. І в нас не було раніше. Або ще якихось там тенних благ, кондиціонера, наприклад. А нам хочеться, щоб він був. Так само інші речі. Будемо вдячні за все. Я хочу сьогодні декілька хвилин нашої уваги, так, щоб ви запам'ятали, поговорити про плоди. Плоди. Ми з вами різні плоди купуємо, збираємо десь на городі, хто в сільській місцевості чи на дачі. Ми збираємо різні плоди, ми хочемо їх, щоб їх було побільше, щоб вони були побільші і так далі. І це добре. Але ось є одне таке звернення Боже до нас. Книга пророка Амоса, 8 розділ, 2 вірші перші. Господь Бог учинив, що я бачив таке. Ось кошик доспілих плодів. І сказав він, що бачиш, Амосе? А я відказав, кошик доспілих плодів. Бог різноманітно звертався до людей і різними способами. І про це навіть написано євреям, ми читаємо в посланні <clears throat> до євреїв в першому розділі, <clears throat> ми читаємо в перших двох віршах. Бог, який багаторазово і різноманітно спрадавна говорив батькам через пророків, а в останні дні говорив нам через Сина Свого. Бог завжди якось говорив до людей. І ось таким дивним чином цей раз Бог каже до Амоса, і він каже до нас. Уявіть собі кошик доспілих плодів. І він каже, Амосе, що ти бачиш? Я бачу кошик плодів. Давайте подивимося в цей кошик, якого ставить перед нами Господь. А про які плоди ми читаємо в Біблії? Давайте розглянемо і подивимося, що в ньому там лежить. І вже перший погляд показує, що в ньому є три різновиди плодів. Можливо, так як Бог нас створив, наша сутність, єство наше з трьох частинок. Це тіло, душа і дух. Дух, душа і тіло. Так само є три різновиди плодів, але важливо розуміти ці плоди і бачити їх наявність або відсутність в своєму житті. І так, перше ми читаємо про плід духа. Цей плід – це плід у віруючих людей, в кому живе Дух Святий, відроджених до нового життя. Це люди, які живуть з Богом, і в них діє Дух Святий, і Він проявляє себе, і цей плід проявляється в житті, і він проявляється в характері нашому.
Галатам, 5 розділ, 22-23 вірш. І тут сказано, а плід Духа є любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, стриманість. Вам подобається? Мені теж. Нам подобаються такі якості, і їх хоч в рамочку бери, щоб дивитись на них. Але це не тільки для того, щоб ми знали, це для того, щоб ми мали ці плоди. А як цей плід? Цей плід зароджують ті люди, хто відроджений Господом до нового життя. І тут прояв Духа Святого, тому що тільки Дух Святий може в нас проявити не просто людську любов, а Божу любов. Не просто радість від того, що я придбав щось чи що, а радість, яка не залежить від обставин, які навколо мене. Мир, який відбувається в нас навіть тоді, коли навколо буря. Довготерпіння, тоді, коли хтось тільки другий раз почув, а каже, я тобі вже 100 раз казав. Та не 100, ти другий раз тільки кажеш. У нас нема не те, що довготерпіння, в нас взагалі терпіння нема. А добрість, а милосердя, який це дефіцит. Світ злий, і наша оця війна, яка навколо, вона нас ще більш злими робить. А Господь викликає в нас Духом Святим милосердя, віру. Така віра, яка навіть коли всі зневірились, а вона в мене є і утверджується. Лагідність, стриманість. Це як грона винограду. Ми читаємо як складові, але він каже, це один плід. Тому ми не можемо сказати, Дух Святий в мені проявляє ось радість, але стриманості не проявляє. Він проявляє добрість, але у мене не вистачає там віри. Дух Святий проявляє все у нас. Тільки нам потрібно подивитись, чи він є в мені, чи він живе в мені, чи я по-справжньому живу цим християнським життям, чи Дух Святий діє в мені. Плід Духа зароджують ті люди, хто ведені Духом Божим. І ми читаємо Римлянам 8 розділ, дуже чудово написано, 14 вірш. Бо всі, хто ведені Духом Божим, є сини Божі. Не кожен той, хто називає себе таким, а хто є насправді. А як перевірити, чи є насправді, якщо ти ведений Духом Божим, тобто якщо тебе Дух Святий веде, якщо Він діє, якщо ці плоди проявляються, значить Він в тобі є.
Любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, віра, лагідність, стриманість. Хай це проявляється, хай Дух Святий змінює наш характер, щоб ми преображалися в образ Христа. Ще один вид плодів, який дуже подобається людям, про який написав апостол Петро вже, це плоди відкупленої Ісусом душі. Це душевна вже сторона наша, і один плід породжує інший, і інший, ще інший такий ланцюг плодів. Давайте прочитаємо про нього. Друге послання апостола Петра, перший розділ, з 5 по 7 вірш. Ми читаємо: «А тому, докладаючи до цього всю старанність, покажіть у вірі вашій». Покажіть у вірі вашій. Що ти можеш показати у вірі своїй? Що за нашими словами стоїть? Він каже, докладаючи всю свою старанність. Тобто це вже не питання до Бога, це питання до мене. Ви покажіть свою старанності, покажіть у вірі вашій чесність, в чесності розсудливість, в розсудливості стриманість, у стриманості наполегливість, у наполегливості побожність, в побожності братерство, в братерстві любов. Дорога віри, яка розпочинається з елементарної чесності, веде до відкритих дверей в Царство Небесне, тому що далі ми читаємо в посланні Петра, ми читаємо, він пише про ці двері і пише про тих, хто не має такого, хто не має цих якостей, і що ж робити, коли ми не маємо. І так, давайте подивимось. Апостол Петро пише друге послання Петра, перше послання, ой, верніше, друге послання в першому вірші. І так він, зараз знайдемо, він пише про те, що якщо цього немає, то є проблемка. І ось ми читаємо до 12 вірша, а з 8 прочитаємо вірша, друге послання, перший розділ. Якщо це у вас є та примножується оці якості, то ви не залишитеся безуспішними, безплідними в пізнанні Господа нашого Ісуса Христа. А в кому цього немає, той сліпий, короткозорий, забув про очищення від колишніх своїх гріхів. Тому, браття, перш за все, знову скажу, старайтесь, вже другий раз, старайтеся робити твердим ваше покликання та обрання. Так, діючи, ви ніколи не спіткнетесь. Бо так вам буде наданий вільний вхід у вічне царство Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Тому я ніколи не перестану нагадувати вам про це, хоча ви те і знаєте, і утверджені у справжній істині. Справедливим же вважаю, доки я в цій тілесній храмині спонукати вас нагадуванням.
Тобто Петро, говорячи ці слова, він не сподівався, що ви цього не знаєте. Ці якості не є новими для нас, але він двічі наголошує: старайтеся, покажіть у вірі вашій. І тут знову він каже, тому, браття, перш за все, старайтеся робити так. Дорогі друзі, є речі, які залежать від Бога, є речі, які залежать від нас. Господь створює умови, а ти, будь ласка, зростай. Господь створює умови для того, щоб ти жив, утверджувався, і щоб ти не тільки називався, а був таким, був по-справжньому таким. Тому тут говориться про стан людської душі, яку Господь змінив. Коли ми прийшли до Господа, Він змінює нас, і Він каже, покажіть у вірі вашій чесність, розсудливість, стриманість, наполегливість, побожність, братерство і любов. Каже, якщо у вас це є, ви не залишитесь таки з пустим життям, ви проживете благословенне життя. Більше того, вам вільний вхід в царство Господа нашого Ісуса Христа буде відкритим. Але от проблема, а в кому цього немає? А якщо немає, то нам потрібно прийти до Господа. Нам потрібно повернутися туди, де це отримати можна. Плоди віри зароджують ті, хто стали новим творінням у Христі Ісусі. Але ми не можемо сказати всю правду. А вся правда говорить про те, що є дещо і погане. Дивіться, є гнилі плоди у нас. Наша гріховна природа породжує погане. І ми читаємо Галатам 5 розділ з 19 по 21 вірш. Діла гріховної природи явні. Це статева розпуста, нечистота, розбещеність, ідолослужіння, чаклунство, ворожнеча, сварки, егоїзм, гнів, суперечки, незгода, єресі, ревнощі, п'янство, оргії, гульня і подібне до цього. Він вже навіть втомився перераховувати, каже, і подібне до цього. Що цікаво, що цей вид плоду, він перевищує два попередніх, якщо їх разом взяти. От погано у нас більше. Але хочу звернути увагу нашу. У нас більше десь попадає під увагу, наприклад, там статева розпуста, розбещеність або чаклунство, ворожнеча, але поруч через кому в тому самому рядочку сварки, гнів, егоїзм.
Суперечка, незгода, ревнощі. А, бачите, ми кажемо, це таке маленьке, нічого страшного. А то таке, о, це ужас. Я ніяк не хочу применшити там статеву розпусту, нечистоту, розбещеність і чаклунство. Ні-ні-ні. Я хочу загострити нашу увагу, щоб ми в нашому фільтрі, який стоїть, і ми так фільтруємо, це погане, це хороше, це погане, це хороше. Щоб ми часом не подумали, що є речі, які занадто маленькі, нічого страшного, якщо в мене є. Це теж плід. Це плід нашої гріховної природи. Тільки не забувайте, що є речі, які вони нібито маленькі, ну подумаєш, я там гніваюсь, ну подумаєш, там сварки, ну подумаєш, там егоїзм проявляється і не знаю, де він проявляється, чи там ще щось. Ні, нам треба знати, де він проявляється, бо воно в одному рядочку з чаклунством, в одному рядочку з ідолослужінням і з іншим страшним, бо це таке саме страшне, що росте з одного того самого кореня. І цей корінь називається гріховна природа. Дорогі друзі, говорячи про плоди, оці речі вбивають, бо Галатам в цьому розділі, в 21 вірші, він каже, ті, хто чинять таке, 21 вірш, прочитаємо разом, Царства Божого не вспадкують. От дивіться, там, і подібне до цього, і я про це попереджую вас, як і попереджував був, що хто чинять таке, не вспадкують Царства Божого. І те, коли людина відходить у вічність, ми кажемо Царство йому Боже, получається, не поможе. Так, виходячи з цих слів. Дивіться, ми тільки що читали, хто має таке, Петро каже, апостол Петро, то вам буде відкритий вільний вхід куди? В Царство Господа Ісуса Христа. А тепер апостол Петро каже про ці діла гріховної природи. Каже, ті, хто чинять таке, я вам попереджував, каже, знову попереджую, хто чинить так у житті, не вспадкують Царства Божого. Тобто для вас двері туди закриті. Це дуже серйозне попередження. І нам варто на нього звернути увагу. Тому що часто ми попадаємо в такий, скажімо, момент, що диявол хоче, щоб ми про це не думали, щоб в нас не було часу про це думати. Але якщо ми про це не подумаємо, для нас будуть закриті двері в Царство Небесне, так пише Слово Боже. Що ти бачиш, Амоса, запитує Бог. Таке коротке, але конкретне запитання поставив Бог своєму пророкові. Так запитує Господь сьогодні кожного з вас. Діма, Коля, Вася, Саша, що ти бачиш в своєму кошику, в кошику сім'ї своєї, в кошику церкви нашої? Які там плоди лежать, яких там багато плодів?
Нам варто подумати про це. Почитайте в посланні Галатам, плід духа, почитайте там діла гріховної природи. Почитайте друге послання Петра в першому розділі, оцей ланцюг плодоносності нашої відкупленої Богом душі. І подивіться на ці якості. Подивіться, чим наповнене наше серце. Амос відповів, що бачить кошик доспілих плодів. І Господь сказав, Амоса, 8 розділ, 3 вірш. Він сказав, доспів кінець народу моєму. Більше не прощу йому. Дістали навіть Бога. Ви знаєте, інколи навіть Боже довготерпіння закінчується. Він сказав, більше не прощу. І зазвичай за цим іде якесь покарання Боже. Нам дуже важливо, хтось молився сьогодні, да, щоб Україна стала на коліна перед Богом. Нам важливо, щоб ми мали мир з Богом, щоб ми мали розкаяння. І тоді Господь буде з нами, тоді Він буде допомагати. Нам дуже важливо, щоб ми йшли до Бога, а не від Бога. Часто так буває, що люди на землі не хочуть з Богом жити. Тільки до вічності я вже з Богом хочу. А чого ви думаєте, що вам там буде добре з ним? Ви ж на землі не хотіли з Богом жити. А чого ви хочете бути там з ним? Хтось сказав, якщо в раю всі люди будуть ті, що й на землі, я в такий рай не хочу. А що там буде по-іншому? Там буде все те саме. Ну так не буде. Там буде все по-іншому. Дорогі друзі, нам дуже важливо сьогодні проаналізувати своє життя і плоди в нашому кошику. Подивіться в свій кошик. Ці слова говорять однозначно, плоди в народу Божого були дуже недобрі. А що призначено Богом за наші плоди? Євангеліє від Матвія, 3 розділ, 8 вірш. Євангеліє від Матвія, 3 розділ, 8 вірш. Тут слова Іоанна Хрестителя. Отож, учиніть гідний плід покаяння. Ось ще один важливий плід, про який варто сказати. Покажіть гідний плід покаяння. Як дізнатися, що я покаявся? Навіть якщо хтось з людей, з дітей, чи ви комусь кажете, ну вибач. А як дізнатись? Ну, чи ти будеш продовжувати це робити далі? Плід покаяння – це коли в житті видні переміни. Нам потрібно показати Господу оцей плід покаяння. Що ми не просто на словах, ну, Господи, прости. Ні, а за цим прости, почни жити за Божим Словом.
Почни крокувати за Господом. Почни жити так, як Він каже в Слові своєму. Це дуже важливо. Плід покаяння, Він закликає нас. Якщо ти в своєму кошику побачив погані плоди, прийди до Господа з цим поганим кошиком. Прийди з усім, що в тебе є, і скажи: Господи, прости. І тільки Він може викинути все з того кошика і сказати: наповнюй його новими плодами. Новими. Євангеліє від Матвія, 7 розділ, 20 вірш. Це останнє місце, яке ми прочитаємо. Євангеліє від Матвія, 7 розділ, 20 вірш. Там є такі слова. Отже, по плодах їх пізнаєте їх. Можна 300 раз говорити, що я християнин. А як дізнатися, чи ти християнин? По плодах. Ми сьогодні за плоди говоримо, а Ісус каже, про людину можна сказати по плодах, по ділах наших. Ви знаєте, багато людей хочуть виглядати краще, ніж насправді є. Дуже багато людей хочуть виглядати багатше, ніж вони є. Ну, наприклад, не знаю, там, начіпляти на себе багато прикрас. Чи... Ні, прикраси – це хорошо, я не проти, але щоб люди звернули увагу, що в мене вони є. Я все, що було, начепив. Хай люди знають, що в мене є. А ви знаєте, що не завжди буває так, як на виду. Ми хочемо бути кращими перед людьми, ми хочемо, щоб люди думали про нас отак. А Господь хоче, щоб ми були не просто для людей, а щоб ми були справді такими. По плодах їх дізнаєтесь про них. Одна справа називатись, друга справа бути. Одна справа казати «я тебе люблю», а друга справа показати, що ти дійсно любиш. Одна справа сказати щось про Бога, я знаю Бога, а друга справа його особисто знати, а не про нього щось знати. Нехай Господь благословить всіх нас, дорогі друзі, щоб плоди нашого життя показали, що Господь живе в мені, що я живу новим життям. Старе минуло, а нове настало. Безперечно, ми можемо падати в житті, ми можемо дуже помилятись. І псалмоспівець Давид, якого сьогодні ми неодноразово цитували, він так само падав, помилявся, але він каявся і вертався до Господа. І якщо ви навіть знали і відійшли, поверніться, поки ви можете це зробити. Поверніться. І Господь прийме, і Господь простить, і Господь буде з вами, Він чекає.
Тому якщо серед нас є хтось, хто хотів би викинути всі оті плоди погані, вчинки тіла і налагодити мир з Богом, справжній мир, у вас є така можливість сьогодні зробити це, поки є така можливість. Ми не знаємо, що чекає завтра. Ми засинаємо, ми не знаємо, чи ми проснемося. Мені пару днів назад один чоловік каже, що ми, син, 40 років, здоровий, все нормально, заснув і не проснувся. Таке може бути. Ми не знаємо, коли Господь покличе нас у вічність і яким способом. Але щоб ми знали одне, якщо я живу з Господом сьогодні, що б не сталося, я і тут, і в вічності буду з Ним. І це є дуже важливо. Тому я закликаю кожного з нас подивитися в своє серце, подивитися у свій кошик. І якщо в ньому ви побачили не те, що хоче Бог, якщо Дух Святий облічає нас, то сьогодні є можливість це поправити.